У цьому відео ми розглянемо бар'єр фірми Dalas для підключення в розетку. Особливістю цього бар'єра є наявність заземлюючого контакту, що дозволяє приєднувати до нього пристрої, які потребують заземлення. Гарантія на даний виріб один рік. Бар'єр призначений для захисту побутової техніки від коливань напруги в мережі. Пристрій має два пороги спрацювання – верхній та нижній, а також таймер затримки включення пристрою після спрацювання. У випадку, якщо напруга впаде нижче нижнього порогу спрацювання, бар'єр відключить навантаження через три секунди. Це зроблено для запобігання помилкових спрацювань, але якщо напруга підійметься більше верхнього порогу спрацювання, то навантаження буде відключено миттєво. Після спрацювання бар'єра індикатор буде блимати. Коли напруга в мережі нормалізується, бар'єр увімкне таймер затримки включення, та на індикаторі почнеться зворотній відлік часу до моменту включення навантаження. Затримка включення необхідна для холодильників та холодильного обладнання, для нормального пуску компресора після вимкнення живлення, та повинна бути не менше трьохсот секунд, тобто п'ять хвилин. Основні технічні характеристики: напруга живлення від ста п'ятдесяти до чотирьохсот вольт, точність вимірювання напруги плюс-мінус п'ять вольт, верхній поріг спрацювання від двохсот тридцяти до двохсот сімдесяти вольт, заводська установка двісті п'ятдесят вольт, нижній поріг спрацювання від ста п'ятдесяти до двохсот десяти вольт, заводська установка сто вісімдесят вольт. Значення часу затримки таймера включення від п'яти до дев'ятсот дев'яноста дев'яти секунд, заводська установка п'ять секунд. На лицевій поверхні приладу розташований індикатор, на якому відображається напруга в мережі, дві кнопки для налаштування та розетка для підключення навантаження. На зворотній стороні розташована вилка для підключення в розетку. Після увімкнення його в розетку з'являється напис Dalas, після чого починається відлік часу до моменту включення. По закінченню цього часу вмикається навантаження та на індикаторі починає відображатися поточне значення напруги в мережі. Для налаштування верхнього порогу спрацювання необхідно натиснути кнопку вгору. З'явиться напис Up вгору та почне блимати поточне значення верхнього порогу спрацювання. Кнопками вгору та вниз виставляємо необхідне значення. Через декілька секунд прилад збереже зміни та почне відображати поточне значення напруги в мережі. Для налаштування нижнього порогу спрацювання необхідно натиснути кнопку вниз. З'явиться напис Down вниз та почне блимати поточне значення нижнього порогу спрацювання. Кнопками вгору та вниз виставляємо необхідне значення. Через декілька секунд прилад збереже зміни та почне відображати поточне значення напруги в мережі. Для зміни часу затримки включення необхідно натиснути кнопку вгору та утримувати її протягом трьох секунд. З'явиться напис Time, час та почне блимати поточне значення. Кнопками вгору та вниз виставляємо необхідне значення.
Через декілька секунд прилад збереже зміни та почне відображати поточне значення напруги в мережі. Бар'єр має ще одну корисну функцію. Якщо натиснути одночасно кнопки вгору та вниз і утримувати їх протягом двох секунд, індикатор згасне та буде відображатися лише одна крапка, яка свідчить про його роботу. Це корисно вночі, щоб працюючий індикатор не освітлював кімнату. В цьому режимі бар'єр продовжує виконувати свої функції, тільки не відображає поточне значення напруги. Для того, щоб вийти з цього режиму, треба короткочасно натиснути на будь-яку кнопку. Цей бар'єр дуже зручний, не потребує встановлення в розподільчий щиток, достатньо просто увімкнути його в розетку та підключити до нього будь-який прилад. Бар'єр фірми Dalas буде корисним не тільки в побуті, а й на підприємстві для захисту обладнання від коливань напруги в мережі.